Кохання з першого подиху. Чи було у вас таке перший затест аромату і ви з ним назавжди? Настільки гармонійний та приємний, квітковий, фруктовий, навіть трішки шипровий для мене. Привіт, друзі! Сьогодні до вашої уваги Lalique lalique. Спершу познайомилась із ним, придбавши пару пробників, і серед них був він, мій досконалий аромат. Положивши його на видне місце, багато раз на день підходила та вдихала його. І кожного разу думала, ну невже аромат може бути таким досконалим, таким близьким мені, ніби створений саме для мене. Коли пробник закінчився, відразу придбала великий флакончик, без нього вже ніяк. Що ж мене полонило в ньому? Троянда, жасмин, ірис чи листя чорної смородини? Можливо, ожина чи груша? Напевно, полонив мене цей весь прекрасний мікс. Парфумована водичка була представлена в 1992 році, її створила внучка того самого Рене Лаліка, Марі Клод Лалік. Надзвичайно запашний аромат, створений жінкою. Для когось це класика, для когось ретро, а для мене це арт деко. Виникають такі асоціації, коли наношу на себе це ароматне диво. Для даного стилю характерні строга закономірність, сміливі геометричні лінії, етнічні геометричні візерунки, оформлення в півтонах, відсутність яскравих кольорів оформлення, при цьому строкаті орнаменти, розкіш, шик, дорогі сучасні матеріали. Дивлячись на флакончик, ми це все бачимо. Арт деко – це декоративне мистецтво, але якщо йому додати запах, це був би аромат Lalique lalique. Надзвичайна краса та жіночність, стійкість прекрасна, якість на висоті. Життєрадісний, живий, гармонійний та зрозумілий аромат. Рада буду, якщо вам сподобався мій огляд і був корисним у виборі аромату. Запрошую переглянути ще й попередні. Любимо, віримо, переможемо. Дякую за увагу!